І має сумніви, що Путін готовий припинити війну і розвідка Сполучених Штатів Америки. У секретних звітах зазначається, що Путін не відмовиться від своєї мети, тобто захопити всю Україну. Про це пише The Washington Post. Своєю чергою Трамп продовжує грати миротворця. І ось заявив, що його звернення до Росії щодо долі українських солдатів у Курській області Російської Федерації допомогло військовим Збройних сил України. Отже, Трамп сказав, цитую: «Я думаю, що якби не я, то їх вдалося би переконати, тобто Росію вдалося переконати, щоб вони не трогали Збройні сили України, інакше їх би вже не було». Нагадую, це сказав Трамп. Ну а поки Трамп готується до сьогоднішньої розмови з Путіним, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, який телефоном з Трампом поговорив ще в неділю, тепер готується до особистої зустрічі із президентом США Дональдом Трампом у Білому домі. І навіть вже працює над її організацією, бо відбутися ця зустріч має вже у квітні. Про це пише Bloomberg. Видання додає, що Ердоган вважає зміцнення стратегічного партнерства між Анкарою і Вашингтоном критично важливим для регіональної стабільності на тлі того, як Туреччина прагне стати провідним посередником у розв'язанні питань від України до Сирії. В адміністрації Ердогана поки що відмовилися від коментарів, але відомо, що от в недільній телефонній розмові з Трампом Ердоган закликав президента США скасувати санкції, накладені під час його першого терміну на турецьку оборонну промисловість у зв'язку із закупівлею російських систем ППО С-400. І також він попросив знову включити Туреччину в програму розробки винищувачів F-35 і навіть завершити угоду про продаж нових F-16. І ось буквально кілька хвилин тому з'явилася інформація про сьогоднішню розмову президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа та кривавого очільника Російської Федерації Путіна. Так от, ці деталі оприлюднив офіційний рот Путіна, тобто речник президента Російської Федерації Пєсков. І от він повідомляє, що розмова Путіна і Трампа триватиме 2 години, тобто з 15 до 17 години, це за київським часом. Ну і Пєсков також додав, що певне розуміння між Москвою та Вашингтоном вже є, але присутня і низка невирішених питань. Тож лідери, мова йде про Трампа і Путіна, торкнуться і їх. Також Пєсков каже, що президенти будуть говорити стільки, скільки вважатимуть за потрібне, а от про фінальну угоду щодо України насправді є велика кількість питань із подальшою нормалізацією двосторонніх відносин.